Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас неділя, одинадцяте червня. Я хочу подивитися, зробити розклад на Китай. На Китай. Давайте подивимось, що задумав Си Цзіньпін. Чи буде він надавати зброю Росії? Чи буде він таким чином вступати в війну? Чи буде він надавати своїх е, солдатів, тобто живу силу, помімо озброєння? Та чи буде він е, покараний санкціями е, за ці його дії? Так, він буде це надавати, але буде трошки розказувати казки, що це не він, що це все ілюзія, що це все фігня, він нічого не надає. Але він буде надавати, буде надавати. І потенціал буде йти серйозний туди. Гроші туди будуть, росіянці будуть платити дуже серйозно за це. Ось так. Ну, поки що він толку сам не знає, чи треба то йому, але бажання в нього таке є. Ось. Бажання в нього таке є. Ну і звісно, що для росіян це буде дуже класно. Скоріш всього, що може таке статися. Ну, санкції <coughs> якісь, може, і будуть. Якісь, може, і будуть. Але тут буде обман, тут будуть хитрі дії якісь, знаєте, такі цепочки. Вони будуть обманювати. Ну, типу, що вони, знаєте, я не я і хата не моя. Але вони можливі. Можливі.
Ну, зброю нададуть. Зброю нададуть більш таку захисного характеру. Захисного характеру більш. Ну, та ж бронетехніка. Бронетехніка, але ж там є і кулемети. Ну, більш захисного характеру. Танки, не дуже вони хочуть тут танки надавати. Поки що, поки що ні. Ні, по танкам ні. Ні. Так. Ну, от захисну зброю, стрілкове озброєння можуть надати. Таке. Не дуже таке дорогостояще, щось таке, огністрельне, огністрельне озброєння якесь можуть надати. По пажу, для захисту. Можуть надати якусь амуніцію. Ну, от амуніцію можуть надати. Можуть надати амуніцію по ракетам. По ракетам тут ще вони думають. Людей може надати. Оце головне. Брешуть, брешуть, але тут же дають. Дають. А світу брешуть.
Чи вступить Китай в відкриту війну? Ну, м'яка тут така йде сила. Так, вони, вони мають на це бачення по королеві, да, можуть. І по королю, так, вони можуть це зробити. Можуть це зробити. По поводу ракет, китайці думають, думають, очікують результату, вони там щось собі. Зараз оцей кризис із-за Каховки, вони чекають, але ось вони хочуть, вони будуть це робити. Вони їм навіть ракети будуть передавати. Дрони буде передавати, да. Дрони буде передавати, але тут треба гроші, гроші. Вони, вони хочуть грошей від росіян. Ну, їм треба їх виготовляти, тому вони хочуть грошей. Але тут вони готові то надавати. Чи бояться китайці санкцій Заходу та Америки? Ну, в принципі, в принципі, сказати, що бояться, ні. Але вони будуть захищати свої інтереси. Ось так. Вони будуть захищати свої інтереси. Це хладнокровні, прагматичні люди. Їм по барабану все, вони будуть захищати свої інтереси. Чи покарають санкціями їх? Ну, не впевнена тут ситуація, вони будуть над тим працювати. Іде вісімка чаш, буде відрізатися цей потенціал. Ну, Спорне питання, вони можуть, це можна зрозуміти, що вони відрізають цей Китай і відрізають від Китаю свій потенціал. Відрізають. Так, це можна так поняти. Що відрізає? Відрізає потенціал, відрізає гроші, відрізає традиційно оці ресурси, відрізає, да. Може таке статися. Але тут іде обман. І опять четвірка, бачите? Бо так же само, як і Китай, так і Захід хитрить і думає. Ну, вони будуть працювати над цим, будуть над цим працювати, розробляти це все, будуть очікувати результату. Бачите? Ну, тут непроста історія буде. Ну, поки що тут такого немає. Е, от по цьому розкладу тут поки що це буде, знаєте, тільки розглядатися отак. Це, щоб зробити це, треба багато роботи проробити, щоб Китай накрити санкціями за це. Але я ж кажу, що вони будуть над тим працювати і будуть то робити. Китай ворог. Китай ворог – це однозначно. І, звісно, він буде робити нам пакості. Я хочу спитати, навіщо приїжджав той е, дипломат, у нього така ще фамілія стрьомна, Ліхуель чи щось таке, Ліхуе, Лі, Хуей, Хуей.
Угу. Ну, що він хотів? Щоб ми остановилися, щоб ми стояли, чекали, щоб ми нічого не робили. Все, щоб заморозити це все. Щоб заморозити, щоб ми були в такому стані неподвижному, щоб ми не двигалися, зупинилися, все стали на своєму місці, стояли ось і нічого не робили, не воювали далі. Щоб ми зупинили все. Ось для цього він приїхав. Що відповів Зеленський? Він йому дав прямо понять, що ніхто не собирається зупинятися. Також з ним провів от таку розмову, знаєте, на його ж язику, на його ж мові. Я думаю, що хитро, бо Зеленський він єврей. Будемо чесно казати, євреї не дурні. Ну і так собі з ним побалакав. По двійки. Відрізав він ці всі його а, предложення. Ось, і очікуємо ми результату. Але тут от почався кризис, бачите? Почався кризис відносин. І пішла жриця. Ну, я вам хочу сказати так, у нас є свої таємниці, ми своє нікому не віддамо. По імператриці ми нічого нікому не віддамо. Але китайці хотіли, щоб було так. О. Щоб наші Збройні сили отак стояли, не рухалися і сиділи собі там, думали, відпочивали, поки їх не повбивають нафіг. Оце того вони хотіли. Оце такі китайці. Понятно? Все, люди, я вам показала, розказала, почуємось, па-па.